Доброго дня всім! Встановили клієнту водневу систему чотири нуль. Це є автомобіль Ford Focus два нуль бензин. Ось, в комплект системи входить цей бачок літровий з нержавійки, виготовлений. Однієї літри води вам вистачає до двох тисяч кілометрів. Також в комплекті йде і електролізер. Його звідси не видно, він от сам встановлений ось тут в підкрильнику. Також є і блок управління. Він бере живлення від акумулятора, фільтр-осушувач і датчик Геркон, який встановлюється біля генератора, ось білий. Загалом система працює шляхом електролізу. Вода розщеплюється на водень і кисень. Від бачка вода потрапляє в електролізер, він під дією електричного струму розщеплює цю воду. І вже ця суміш воднево-киснева в виді газу подається в повітряний патрубок автомобіля. Ось бачите тут. Звідти вона вже направляється напряму в камеру згорання, де допомагає вашому паливу краще і швидше згорати, за рахунок чого і появляється економія у вісімнадцять відсотків. Працює зі всіма типами палива – газ, бензин, дизель та інші. Також ця суміш вам і додатково очищає деталі двигуна від вуглецевих відкладень, від сажі, які там утворюються, відповідно, і після чого збільшується потужність автомобіля до десяти процентів, і також в загальному моторесурс двигуна збільшується. Ціна даної системи залежить від об'єму двигуна. Але якщо брати загалом, це ціни від чотирнадцяти тисяч сімсот шістдесят до двадцяти двох тисяч триста сорок п'ять гривень за систему. Це вже якби залежить напряму від об'єму двигуна. І система також не потребує ніякої реєстрації в МРЕО, оскільки ми не переводимо ваш двигун на інший тип палива. Це якби рахується додаткове джерело енергії, яке краще і швидше спалює ваше паливо. Так, запустили двигун. Ось бачимо, на блоці управління світиться дві лампочки. Червона відповідає за те, що коли система е, працює, подача газу йде, а зелена за живлення. Бачите, світиться дві, значить система працює коректно. Ось видно на трубці, як подається газ вже з електролізера, який потрапляє в камеру згорання. Як бачите, на дворі зараз є мінусова температура, кілька градусів морозу. Система працює, вода не замерзає, оскільки у воду додається гідроксид калію одноразово, який утворює там оболочку електроліт, що дає змогу системі працювати взимку без проблем. Загалом на си-, на всі системи дається три роки гарантії, а термін експлуатації це є більше десяти років, без різниці, скільки ви проїдете кілометрів.